Привіт, друзі! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні 26 серпня. Хочу засняти для вас відео про господарство, але я не знаю, коли воно вийде. Тому що немає світла. Ну, постараюсь викласти, коли з'явиться відразу постараюсь викласти відео всі, які я зняв. Золотиста щось розповідає нам. Кури знесли одне яйце, зараз вам покажу. Сьогодні. По одному два несуть. Ось, друзі. Знесли одне яйце. Поїли тільки що. Кури. О, золотиста. Бачите, яка у нас. Вона така розмовляє багато. Завжди. Така голосиста курка. Півень співає. 16:24. Зараз. Чуєте? Як розповідає щось. Ось. Давав кроликам сьогодні цю виноградне листя понад дорогою. Воно вже за паркан. Воно вже, як сказати, так розрослось, що за паркан уже воно розрослось. Тому я там обрізав і дав кроликам. Ось, друзі. Кроликам дав. Одному дав. І щойно замінив воду їм. І курам, і песикам. Ой, а один десь взагалі там. Ось. Виноградне листя сьогодні давав вранці. Ось, друзі. Неспокійний сьогодні був ранок. Ну, я не знаю тепер, коли вийде відео. Постараюсь для вас викласти. Не обіцяю, що сьогодні, але, можливо, завтра все буде добре. Тепер побачимо. Головне, щоб всі були живі та здорові. Це найголовніше. А відео для вас викладу якось пізніше.
Ось дав ось тузик. Дав воду. Але спекотно, тому що цей тиждень почався спекотно доволі. Десь 30 градусів. Ось, передають взагалі цей тиждень спекотним, всі вже біжать, кури. Прибіжали. Прибігли. О, дивіться. Золотошийка. О, ні, чорноголівка. Прибігла. Всі тут зібралися біля хвіртки. Ось, показую Дона. Вам песик. Ось, друзі. Песику 7 років, уже було 9 червня. Ось, друзі. Показую вам. А листя і до нього вже падає. Дивіться просто, скільки вже опало. Це суха гіляка чи вже без листя. Уже й виноград, як ви можете бачити, тут уже стигне. Ось, я не знаю, чесно, коли вийде. Постараюсь, можливо, коли буде, тоді і виставлю вам це відео. Ось, друзі, флокси ще цвітуть, тримаються, навіть ті, які по 1,5 місяця вже <laughs> цвітуть. Ще тримаються. Але навіть білі вже деякі відцвіли. Листя падає. Давайте подивимось, що там в садку. Перебирала коли це. Здається, це було позавчора. Так, позавчора це було. Ось, друзі, яблуки вже нападали. Бачите, знову, ну це небагато, їх вже не видно на цих деревах. Можливо, там десяток, два ще впаде. Позбираємо. Ось. Малина навіть уже посохла. Оці ягіди навіть посохли від цієї спеки. Яка у вас взагалі температура? У вас теж так спекотно? Можливо, у вас холодно, прохолодно. У нас було там деякий день, два було. Такі прохолода, так було добре. Ось, друзі. Але сонце, хоча зараз уже 16:30. 16:30? Так, 16:30, то все одно воно ще так тепло, бачите. Ось ця каланхоe. Ось. Ось ці така, дивіться, квітка. Теж буде, це вже цвіте. Синій виноград. Ось, до речі, ось за парканом ось цим росте вона. Оце от виноград, я не розумію. Це він, напевно, від спеки посох чи як? Напевно.